Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте сьогодні з вами подивимось таку цікаву тему. Це глобальна тема у плані людської душі, тому що питання звучить так. Чи може людська душа перероджуватися? Чи існує реінкарнація? Чи людська душа може перевтілюватися знову? Не один раз, а ще. Давайте спочатку ми спробуємо <clears throat> це питання. Чи може людська душа взагалі перероджуватися? Наприклад, одне життя закінчилося, і душа чи може перевтілюватись, перероджуватись і жити ще душа, але вже в іншому тілі? Чи є така можливість? Карти говорять про те, що не завжди, не зовсім і не для всіх. Тому що, розумієте, <clears throat> тут говориться про те, що 10 поколінь роду, коли проходить 10 поколінь роду, то, наскільки я зрозуміла, тоді тут показали дім і стабільність, але <clears throat> тобто в роду, коли існує якась загроза або проблема, є такі, я так думаю, що тут йдеться про якісь випадки, коли сама душа людська не хоче або не може перевтілюватися. Тобто, скоріш за все, що відповідь карт не завжди, не в усіх випадках може душа перевтілюватися. Не завжди. Тому що, <clears throat> наприклад, ми бачимо, коли душі людській пропонують перевтілення вищі сили, а вона відмовляється, тому що по четвірці вона не хоче перевтілюватися сама. Вона не хоче вступати в перевтілення, не хоче йти ну, на землю, так якби і бути в якомусь тілі. Це таки є тут перша відповідь. Також тут є такий момент, коли немає ресурсу. Чому душа може не хотіти? Тому що немає ресурсу, тому що душа людська, скоріш за все, ми не знаємо, що відбувається там, в потойбіччі, ну, так якби в світі, де знаходяться духи, але карти показують про те, що не вистачає ресурсу для душі, коли і вона не має бажання, і коли немає ресурсу, то в таких випадках вона не може стабільно перевтілюватися. Знаєте, як наступний раз, от людина вмерла, якийсь час пройшов, і знов іде перевтілення, то в деяких випадках такого може не наступати по цих причинах, які я назвала. Також показана причина, коли, я так думаю, що тут йдеться в роду, є, наприклад, вбивці, коли от часто, постійно в тому самому роду є якісь вбивці, насильники. Тобто постійно в роду, коли відбуваються якісь постійні такі жорсткі моменти, які представники цього роду, бо тут йдеться про рід, які мають отакі проблеми, такі гріхи великі перед вищими силами. Ну, це не гріхи, це просто, ми називаємо гріхи, це по-церковному. А коли ми глибше подумаємо, що кожна людина виконує якусь свою місію на землі, і навіть негативні елементи, вони також виконують свою місію на землі. Розумієте? І тут дві четвірки, тут, скоріш за все, навіть три четвірки. Тому що одна четвірка, друга і третя. Хто тарологи знають, що це четвірка – це стабільність. Але з трьох четвірок тільки лише одна позитивна. Я думаю, що тут йдеться ще про це, про те, коли в роду Не вистачає, наприклад, людей, які би могли перекрити ті провини, ті якісь такі жорсткі злочини, так? То тоді, і коли в роду не вистачає, от, наприклад, народжуються самі вбивці, самі насильники. І цей рід для того, щоб далі існувати, далі продовжувати своє існування, для того, я думаю, що посилаються люди, які перекривають, стають жертвами, розумієте? Вони самі, ці люди з цього роду, стають жертвами. Наприклад, народжується людина, яка спокутує гріхи роду. І от ми чуємо такі різні випадки, коли там зґвалтували чи жорстоко вбили. Часом це можуть бути випадки, коли перероджуються, вірніше, народжуються люди в роду, такі, які перекривають гріхи попередніх своїх пращурів, які народжувалися в цьому роду. Це спеціально людина народжується, щоб викупити ці гріхи, щоб рід міг продовжуватись далі, існувати далі. Ви зараз кажете, що це несправедливо, я прекрасно розумію. Наш людський розум, він не здатний осягнути всієї премудрості Всесвіту. І ми трошечки маємо вузьке бачення щодо таких речей, тому що ми є творіння Всевишнього, і ми є так якби елементом також Всесвіту, як і брати наші менші і так далі. Але якщо ви пошукаєте в Біблії, якщо заглибитеся в це питання, я колись чула, що в Біблії є, мені хтось розповідав, я цього сама не читала, але людина, яка розповідала, вона дуже глибоко вивчала Біблію, і цей чоловік сказав, що в Біблії є написаний текст, де говориться про те, що Бог карає до якогось коліна. Мені здається, що до сьомого коліна. Це потрібно перевірити в інтернеті. За гріхи. Хоча ми, здається, що ми ніби не винні, ми все добре робимо, але ми не знаємо, яка наша душа і чи це наша душа не робила в попередніх, наприклад, втіленнях якихось жорстких таких дій. І чи можливо, що коли ці дії робили ми в попередніх втіленнях, то в цьому втіленні ми просто можемо так якби, ну, пожинати плоди своїх діянь. Но пам'ять нас стерта, ми ж не пам'ятаємо нічого. Хоча я чула, що деякі, дуже багато людей Пам'ятають, особливо в дитинстві, діти, вони пам'ятають, ким вони були в минулому житті. І саме ці свідчення, це не одна людина, це дуже багато людей. Деякі люди і в свідомому віці пам'ятають свої переродження, деякі люди пам'ятають не одне переродження, і тому це дає підстави вважати, що в дійсності реінкарнація існує. По цих картах, те, що я озвучила, що є такі випадки, що потрібно в дійсності представники роду, вони перекривають для того, щоб стабілізувати становище в роду, то може бути, що люди перероджуються для того, щоб якісь перекрити гріхи. Але нас цікавить, чи конкретна одна душа, яка, наприклад, гарно поводила себе, наприклад, в першому перевтіленні, чи є шанс в неї переродитися ще раз? Взагалі, чи існує таке поняття? Дивіться, дуже цікава відповідь карт. Карти говорять, що так, існує можливість перероджуватися, існує. Але вона залежить від того, який варіант ти обереш. Наприклад, тобі даються певні якісь можливості твоїй душі. І тут говориться про те, що який саме варіант ти обереш, наприклад, ще будучи душею, будучи там, в світі духів, тобі, скоріш за все, дається вибір. І ти повинен обрати, що саме ти будеш робити у втіленні, скоріш за все, для якоїсь конкретної задачі. І під конкретну цю задачу душа може втілюватися, коли ти обираєш якийсь конкретний варіант, тому що тут не тільки карта ілюзії, а це ще й карта вибору. Тут є у нас 7 келихів, і людина, коли обрала для себе варіант, якщо вона хоче перевтілюватися, якщо вона вибрала конкретний варіант розвитку подій в своєму житті, тут даються тобі під той варіант, який ти обрав, тобі дається все для того, щоб ти виконав цю задачу, цю місію, поставлену для тебе.
Тому що в мага є всі інструменти, які потрібні для здійснення того варіанту, який ти обрав. І тут мені йде така фраза «матір світу». Матір світу, вона, це ще, скоріш за все, що може бути матір світу, яка призначає час та дату, де тобі народитися. І тут вже заготовлений план, бачите, план дій. Наприклад, де ти будеш народжуватись, з ким ти будеш працювати і так далі. Це вже план конкретний, конкретні, ну, тобі йдуть ресурси. І також тут ми бачимо, що як дитина обирає свою матір. Тут батька я не бачу, але я бачу, що дитина може обирати свою матір. Дитина може обирати... В дійсності ця фраза, коли говорять, що діти можуть обирати собі батьків, тут дуже подібна картина до того. І коли ти обрав собі матір, то ти обираєш, ким ти хочеш бути, ким ти хочеш стати. Також це йде вибір, тому що карта вибору, професії і діяльності, співпраці, тобто всі-всі-всі нюанси ти можеш собі обрати. Але під конкретну задачу. Ну, давайте ще подивимося, і що далі відбувається з душею. І тут іде зустріч. Зустріч іде, зараз я скажу. Ти приходиш, бачите, показують в той рід, в якому ти або хочеш бути, або вже перебував. Це карта минулого, це карта минулих поколінь. Тобто ти відроджуєшся з минулих поколінь. Твоя душа відроджується з минулих поколінь. Це вже йде про ту душу, наприклад, яка не перший раз перероджується, а яка вже народжувалася. І показують, що тебе зустрічають представники твого роду.
І навіть тут так цікаво показано, що представники твого роду, вони ведуть тебе. Тому що це карта шляху, карта дороги і карта очікування і на своєму порозі. Тобто тебе очікують вже представники твого роду. Ну, ти народжуєшся, наприклад, чому кажуть, є такі випадки дійсності, що прабабця померла і народилася правнучка, так? І кажуть, ну така подібна, ну така вже подібна копія, прямо копія. Тому що такі варіанти можливі. Тут показують про те, що дійсності людина може приходити в свій рід, в своєму роду відроджуватися, душа. Дивіться, якщо домовитись, тут якась домовленість іде, якщо домовитись не вдається, то людина йде на новий цикл. На новий цикл. Тобто, чому тут йдеться мова про домовленість? Тут, бачите, то нам випадала карта матері, а тепер карта батька. Я так зрозуміла, що повинні представники обох родів, тому тут і двійка, і тут двійка, що рід матері і рід батька повинен так якби хотіти, щоб ти відродився. Ну, тут таке бажання, домовленість, бажання, тому що двійка чаш – це коли домовляються і зустрічаються, коли погоджуються дві сторони. Тут про це. І тут говориться про те, що коли дві сторони погоджуються, ти починаєш відроджуватися, і тебе зустрічають духи роду. Ну, не духи роду, а так якби твої родичі, які зараз є втілені. Це також твої родичі. Це таке коло, бачите, коло циклу, коло, циклічне коло. Тому от по цій карті я можу сказати, що дійсності душі можуть перероджуватися. Єдине, що тут я можу сказати по десятці жезлів, що